Поки всі дивилися вслід за китайськими компаніями, Maruti Suzuki випустила новий електромобіль, який обговорюється в усьому світі. Оскільки ера бензинових двигунів поступово згасає і більшість компаній перейшли на електромобілі, ініціатива Maruti Suzuki викликала ажіотаж на всьому ринку. Уявіть собі, компанія, завжди відома своїми бюджетними та економічними автомобілями, тепер випустила настільки потужний електричний позашляховик, що люди порівнюють його з такими гігантами, як Tesla та BYD. Ажіотаж навколо нього настільки великий, що назва Еватара повсюди користується популярністю. Найцікавіше те, що Maruti зосередилася не лише на дизайні чи характеристиках, а й на серці автомобіля – технології акумуляторів. І з моменту оголошення ціни соціальні мережі та автомобільний світ невпинно галасують. У наступному відео ми розглянемо, що робить Еватара предметом глобального обговорення, яку нову технологію акумуляторів використала Maruti Suzuki та чому стільки галасу навколо її ціни. До кінця відео ви чітко зрозумієте, що Maruti не просто повертається, а радше займає лідерство на ринку. Перш ніж продовжити, будь ласка, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі відео. Глобальна сцена електромобілів стала схожою на масштабні перегони. Кожна компанія прагнула отримати перевагу. Tesla утримувала перше місце у світі завдяки своїм найшвидшим моделям із найдовшим запасом ходу. BYD вимостила понад половину доріг Китаю своїми електромобілями. Такі компанії, як MG, Hyundai та Kia, постійно випускали нові електромобілі. І щомісяця нова модель потрапляла в заголовки газет. Здавалося, що ера бензину та дизеля поступово добігає кінця, і майбутнє буде повністю електричним. В Індії Tata також захопила ринок електромобілів з такими автомобілями, як Nexon EV, Tiago EV та Punch EV. Усі думали, що з'явиться Tesla, BYD, а MG зростатиме. Але ніхто й гадки не мав, що серед усього цього галасу індійська компанія тихо планує щось грандіозне. І цією компанією була Maruti Suzuki. Так, та сама Maruti, яка завжди була відома як виробник доступних, довговічних та економічних автомобілів. Довгий час люди говорили, що Maruti відстає в гонці електромобілів, що вона взагалі не випустить електромобіль, або якщо й випустить, то дуже пізно. У соціальних мережах навіть поширювалися меми на кшталт «Tesla будує роботів, а Maruti все ще думає про електромобілі». Але мало хто знав, що Maruti не готувалася наробити галасу на ринку, а радше готувалася розіграти правильну карту у правильний час. Вона тихо працювала над технологією електромобілів у фоновому режимі, тестувала її, реєструвала патенти та нікого не тримала в курсі. Одного дня з'явилася новина про те, що Maruti Suzuki представила свій перший, та ще, здавалося б, лінивий, але справді шалений електричний позашляховик «Еватара». Ця новина сколихнула ринок. Люди почали питати, коли Maruti це встигла. Хто б міг подумати, що Maruti випустить такий сучасний електромобіль. Власне, це була стратегія Maruti – працювати тихо та вибухнути у потрібний момент. Поки інші компанії постійно випускали модель за моделлю, Maruti мовчала, спостерігаючи за світовими тенденціями, чекаючи на падіння цін на акумулятори та дозрівання технології.
А коли відчула, що настав час вийти на ринок електромобілів, одразу ж запустила Еватара. Запуск Еватара довів, що компанія ніколи не відставала. Просто шукали ідеальний час, тому що Maruti знає, що найбільший сегмент клієнтів Індії шукає доступність та надійність, а найбільшою проблемою з електромобілями були високі ціни. Maruti чекала так довго, щоб представити електромобіль, який може собі дозволити навіть звичайна людина, і який працюватиме без проблем протягом багатьох років. І саме це робить Еватара таким особливим. Поки світ був захоплений оновленнями Tesla щодо автономного водіння, BYD розширював свої нові заводи з виробництва акумуляторів, а MG та Hyundai демонстрували свої преміальні моделі, Maruti проводила дослідження на місцях, щоб зрозуміти, який саме електромобіль насправді хоче індійський клієнт, який запас ходу, яка ціна, які функції та з якою надійністю, зовнішній дизайн. Перше, що впадає в око, коли бачиш Maruti Suzuki Evatara, це його міцний та лаконічний екстер'єр. Автомобіль має справжній позашляховик, водночас поєднуючи простоту та потужний вигляд. Він був розроблений для того, щоб індійські дороги не були для нього викликом. Високий дорожній просвіт – одна з найбільших переваг автомобіля. Чи то нерівні міські дороги, раптові вибоїни, сільські дороги чи горбиста місцевість, Еватара керується однаково впевнено. Товсті передній і задній бампери роблять його безпечнішим і надають усьому кузову потужного спортивного вигляду. Його форма розроблена таким чином, щоб плавно розсікати повітря, не створюючи надмірного навантаження на акумулятор і роблячи поїздку легкою. Тонка передня світлова смуга надає йому футуристичного вигляду. Яскраві основні вогні знизу забезпечують чудову видимість навіть вночі. Довга задня смуга ліхтарів ще більше підкреслює дизайн автомобіля. Загалом, екстер'єр чітко показує, що цей автомобіль був спеціально розроблений для такої країни, як Індія, де зустрічаються дороги всіх типів. Тепер, що стосується інтер'єру, Maruti забезпечила найсучасніший та найкомфортніший салон на сьогодні. При посадці перше, що ви помічаєте, це акуратна та сучасна приладова панель з великим центральним екраном. Вона легко виконує повсякденні завдання, такі як вказівки, музика та інформація про транспортний засіб. Повністю цифрова приладова панель спереду виглядає привабливо та чітко відображає інформацію. Сидіння зручні навіть для тривалого перебування. Вони мають форму тіла, щоб зменшити втому навіть під час тривалих поїздок. Пасажири передніх сидінь мають достатньо місця для голови та колін, а пасажири задніх сидінь також можуть витягнути ноги. Задній багажник дуже зручний під час перевезення багажу з дому на ринок, в офіс або для коротких поїздок. Його розмір дозволяє розмістити достатню кількість багажу для потреб сім'ї. Загалом, атмосфера всередині автомобіля нагадує подорож у комфортному салоні з простотою та сучасними зручностями.
А тепер про особливості, які відрізняють цей автомобіль від інших транспортних засобів. Maruti додала до свого електричного позашляховика кілька передових функцій, які раніше були доступні лише в дорогих автомобілях. У разі небезпечної ситуації на дорозі автомобіль може певною мірою впоратися з цим самостійно. Він підтримує рівновагу під час різкого гальмування. Також передбачена функція захисту від перекидання, що особливо корисно в горбистій місцевості. Навколо автомобіля встановлені камери, що забезпечують чіткий огляд під час паркування. Маневрування у тісних місцях також спрощується. Автомобіль також оснащений бездротовою зарядкою для телефону, що позбавляє від клопоту з проводами під час подорожі. Також доступний відкривний дах, який збільшує освітлення салону та робить подорож приємнішою. Автомобіль також має кілька функцій, які дозволяють власнику переглядати таку інформацію, як стан акумулятора, місце знаходження транспортного засобу та температура безпосередньо зі свого мобільного телефону. Усі ці функції роблять Evitara Maruti найсучаснішим автомобілем на сьогодні. Порівняно з іншими транспортними засобами, доступними на ринку сьогодні, особливо електромобілями, Evitara вирізняється своєю ціною. Хоча деякі компанії зосереджуються виключно на функціональності та завищують ціну, Maruti обрала функції, які справді корисні у повсякденному житті. Це робить автомобіль не лише сучасним, але й практичним. Технологія акумуляторів. Найбільша дискусія щодо Maruti Suzuki Evitara починається з його акумулятора, оскільки акумулятор – це справжня сила будь-якого електромобіля. Люди хочуть знати, який тип акумулятора встановила Maruti, який термін служби, безпека та чи зможе він безперебійно працювати протягом тривалого часу в такій спекотній країні, як Індія. Щоб зрозуміти це, важливо спочатку зрозуміти, що на ринку використовуються два основних типи акумуляторів – LFP та NMC. Особливістю акумуляторів LFP є їхня підвищена термостійкість та довший термін служби. Акумулятори NMC, навпаки, пропонують більше потужності, легші та допомагають автомобілю швидше розганятися. Акумулятор, який пропонує Maruti для Evitara, базується на новітній передовій технології LFP, що забезпечує безпеку, стабільність та довговічність. Цей акумулятор запобігає накопиченню тепла, що є критично важливим у такій країні, як Індія. Тепер виникає питання, чи використовувала Maruti якусь технологію нового покоління, таку як твердотільні технології. Твердотільні технології ще не повністю розвинені в усьому світі. Деякі компанії розглядають можливість впровадження цієї технології в майбутньому, але вона ще не досягла стадії масового виробництва. Maruti розпочала роботу в цьому напрямку, але вона ще не була використана в Evitara, оскільки Maruti зосереджена на рішенні, яке є надійним у сучасний час і забезпечує клієнтам довгострокове безризикове використання. З цієї причини вони обрали LFP, оскільки це одна з найбезпечніших технологій. Evitara оснащена спеціальною системою управління теплом акумулятора. Ця система настільки продумано розроблена, що незалежно від інтенсивності сонця на вулиці, акумулятор підтримує свою температуру в безпечному діапазоні.
Перегрів акумулятора може скоротити термін його служби та збільшити ризик. Maruti приділила особливу увагу вирішенню цього питання. Він оснащений кількома шарами вентиляторів та регуляторів температури, що охолоджують акумулятор та забезпечують стабільну роботу автомобіля за будь-яких погодних умов. Це помітно з часом, оскільки акумулятор не розряджається швидко, а його ємність залишається практично незмінною протягом багатьох років. Що стосується зарядження, Evitara також має функцію швидкої зарядки. Її можна легко зарядити за ніч за допомогою стандартної домашньої розетки, а повністю зарядити за короткий час на більшій зарядній станції. Maruti розробила систему швидкої зарядки безпечною та не перевантажуючи акумулятор. Швидка зарядка іноді може пошкодити акумулятор, але тут особливу увагу приділено контролю температури та безпеці акумулятора. Саме тому Maruti гарантувала, що акумулятор може безпечно витримувати високошвидкісну зарядку протягом багатьох років. Термін служби акумулятора також є важливим питанням. Багато хто вважає, що якщо акумулятор ослабне протягом кількох років, його вартість значно зросте. Однак унікальною особливістю технології LFP є те, що вона зберігає свою ємність дуже довго. Його можна заряджати та розряджати тисячі разів з мінімальним впливом на навколишнє середовище. Maruti стверджує, що цей акумулятор може легко прослужити 10 років за умов звичайного побутового використання, а в багатьох випадках навіть довше. Це значно знижує загальну вартість автомобіля, оскільки сам акумулятор є найбільшою статтею витрат. З точки зору безпеки, акумулятори LFP вважаються найбезпечнішими у світі. Вони пропонують дуже низький ризик пожежі або вибуху в разі аварії. Багато компаній стикалися зі скаргами на свої акумулятори через спеку в Індії, але контроль температури та міцна конструкція акумулятора Evitara значною мірою запобігають цій проблемі. Maruti надійно закріпила акумулятор у центрі автомобіля, щоб він не зламався та не пошкодився навіть у разі аварії. Maruti Suzuki не використала жодних яскравих чи поспішних технологій у Evitara. Натомість вона обрала найнадійнішу, безпечну та довговічну технологію, доступну сьогодні – акумулятор LFP, потужний контроль температури, безпечна швидка зарядка та тривалий термін служби – все це разом утворює найбільші сильні сторони автомобіля. Продуктивність. Потужність двигуна. Справжня сила Maruti Suzuki Evitara полягає в її керованості. Електромобілі за своєю суттю швидкі, оскільки двигун миттєво видає повну потужність. Evitara пропонує аналогічний досвід. Щойно автомобіль заводиться, легкий крок, і він миттєво рушає. Двигун настільки добре збалансований, що не відчувається ні надто гучним, ні надто слабким. Навіть у людних місцях він працює плавно та тихо. Навіть у людних місцях він рухається без жодних ривків. Коли ви виїжджаєте на шосе, його потужність справді проявляється. Він не має труднощів з розгоном від 0 до 100 км, як це роблять автомобілі з бензиновим двигуном.
Перевага електродвигуна полягає в тому, що потужність доступна миттєво, і автомобіль не потребує багато часу для розгону. Обгін також досить легкий. Щоразу, коли вам потрібно обігнати повільніший автомобіль, просто натисніть на педаль трохи сильніше, і Еватара одразу ж помчить вперед. Тягова здатність автомобіля хороша, що забезпечує комфортну їзду по шосе. Навіть на пагорбах продуктивність автомобіля обнадійлива. Підйом на схили не є особливо складним, оскільки електродвигун забезпечує стабільну тягу. Навіть на крутих схилах автомобіль не відчуває втоми. Навіть з родиною, багажем або повним завантаженням Еватара не втрачає потужності. Це робить його унікальним у порівнянні з автомобілями з бензиновим двигуном, яким, як правило, бракує зчеплення з дорогою на крутих схилах. Їзда автомобіля настільки тиха, що пасажири навіть не помічають швидкості автомобіля. Рибки дуже малі. Він долає невеликі вибоїни без особливого шуму чи вібрацій. Кермо також легке та просте в управлінні. Весь кузов автомобіля залишається стабільним під час руху, що забезпечує комфортну їзду. Загалом, продуктивність для зору така, що навіть водій-початківець може швидко адаптуватися та керувати автомобілем з комфортом. Тепер поговоримо про запас ходу, який є найбільшою проблемою будь-якого електромобіля. На одному повному заряді Еватара комфортно долає значну відстань у місті. Часті зупинки та рушання в місті також економлять енергію, оскільки електродвигун ефективніший на низьких швидкостях. У щоденному використанні він може працювати кілька днів на одному заряді, особливо якщо подорож просто з дому до ринку чи офісу. Для тривалих поїздок по автомагістралях запас ходу може дещо зменшитися, оскільки акумулятор розряджається швидше за постійно високих швидкостей. Це стосується кожного електромобіля, і Еватара не є винятком. Тим не менш, він долає достатню відстань, щоб впоратися лише з однією зупинкою та зарядкою. Влітку, коли автомобіль перебуває в прохолоді, запас ходу дещо зменшується через споживання енергії системою повітряного охолодження. Однак Maruti впровадила ефективну систему управління, яка мінімізує запас ходу. Автомобіль підтримує збалансовану температуру навіть за яскравого сонячного світла. Якщо ви подорожуєте горбистою місцевістю, запас ходу може дещо зменшитися, оскільки підйом вимагає більше енергії. Однак це частково компенсується природним відновленням енергії автомобіля під час спуску, обслуговування та технічне обслуговування. Одним із аспектів Maruti Suzuki Evitara, який має найбільше значення для звичайних індійських сімей, є його вартість обслуговування. Бензиновий автомобіль потребує обслуговування двигуна кожні кілька місяців. Заміна моторної оливи, заміна фільтрів, перевірка ременів і свічок запалювання, а також різні дрібні ремонти можуть коштувати тисячі рупій. Однак з електромобілем цього не відбувається. У Еватара немає двигуна, коробки передач, ременів та галасливих деталей. Це значно знижує витрати на обслуговування.
За словами Maruti, цей автомобіль працює приблизно на 70% дешевше, ніж бензинові автомобілі. Це означає, що значні рахунки за обслуговування, які раніше сплачувалися 3-4 рази на рік, тепер будуть значно зменшені. Цей автомобіль стане полегшенням для багатьох людей, які турбуються про витрати на пальне та обслуговування. Maruti має найбільшу мережу сервісних центрів по всій країні. Центри Maruti розташовані майже скрізь, від маленьких містечок до великих мегаполісів. Ця перевага означає, що якщо з автомобілем виникне проблема, клієнтам не доведеться далеко їхати. Крім того, механіки Maruti вже добре розуміють технології бренду. Тепер, коли вони навчаються обслуговувати електромобілі, то обслуговування Еватара стане ще простішим у майбутньому. Наявність запасних частин також є найбільшою перевагою Maruti. Порівняно з іншими виробниками, запчастини Maruti легкодоступні та недорогі. Ось чому середній клас довіряє цьому бренду. Еватара також виправдовує цю довіру, оскільки більшість його деталей виробляються на вітчизняному ринку, що скорочує час очікування на запчастини та знижує витрати. Тепер поговоримо про найцікавіше питання – його ціну. Ринок обговорює, як Maruti Suzuki зробила Еватара таким доступним. У той час, як електромобілі інших компаній дуже дорогі, Maruti запропонувала його за ціною, яку можуть собі дозволити навіть пересічні покупці. Найбільша причина – місцеве виробництво. Maruti виготовила більшість компонентів від конструкції автомобіля до його складових в Індії. Відмова від імпорту компонентів дозволяє заощадити на митах, що зменшує загальні витрати. Maruti також доклала значних зусиль для виробництва дорогих компонентів, таких як акумулятори. Вони вжили заходів для виробництва акумуляторів на внутрішньому ринку, що ще більше знизить ціни на акумулятори в майбутньому. Партнерство між Maruti та Toyota також відіграє в цьому важливу роль. Дві компанії обмінюються технологіями. Toyota – одна з найдосвідченіших компаній світу, і Maruti найкраще розуміє індійський ринок. Коли їхні сильні сторони об'єднуються, це допомагає знизити виробничі витрати. Технології Toyota та місцеві виробничі можливості Maruti поєдналися, щоб створити Еватара за ціною, яка зараз викликає значний ажіотаж на ринку. Maruti забезпечила автомобіль важливими та корисними функціями, мінімізуючи при цьому непотрібну показність. Це запобігло зростанню ціни автомобіля. Компанія запровадила кілька стратегій економії коштів, таких як повторне використання деталей з однієї моделі в іншій, адаптація старих заводів для нового виробництва та збільшення використання місцевих постачальників. Усі ці кроки допомогли значно знизити кінцеву ціну автомобіля. Еватара – це не просто електромобіль, а найзбалансованіша розробка Maruti. Він розроблений для задоволення потреб індійських сімей, пропонуючи низькі витрати на обслуговування, надійну мережу обслуговування та доступну ціну. Ось чому його популярність стрімко зростає, і люди називають його розумною покупкою на майбутнє. Порівняння конкурентів. Щойно Maruti Suzuki Evitara вийшла на ринок, найбільше питання, що виникло, полягало в тому, з якими автомобілями він конкуруватиме. В Індії трьома найпопулярнішими ринками електромобілів наразі є Tata Nexon EV, MG ZS EV та Tata Punch EV.
Ці три моделі пропонують різні цінові категорії та діапазони. Тепер питання полягає в тому, як Еватара порівнюється з ними. Давайте розглянемо їх по черзі. Спочатку поговоримо про Nexon EV, який, можливо, є найпопулярнішим електромобілем в Індії. Сильними сторонами Nexon EV є збалансований запас ходу та відмінне зчеплення з дорогою. Він коштує дорожче, ніж Еватара, і доступний у кількох варіантах. Nexon EV пропонує хороший запас ходу в місті та пристойну їзду по шосе. Він має високі зчеплення з дорогою та керованість, але деякі його компоненти дорогі. Порівняно з Nexon EV, сильними сторонами Еватара є його більш доступна ціна та хороший запас ходу, що також є гарним варіантом для щоденного використання. Сервісна мережа Maruti набагато більша, ніж у Nexon, що робить обслуговування Еватара простішим та доступнішим. Багатьох людей, які раніше розглядали можливість придбання Nexon EV, тепер все більше приваблює Еватара, оскільки вони вважають його кращим балансом між надійністю та доступністю. Тепер поговоримо про MG ZS EV, найсучасніший та найбагатший на функції автомобіль у цьому списку. Він більший за Еватара та пропонує багато передових функцій. Його запас ходу також значно більший, але ціна занадто висока, через що він відлякує пересічних клієнтів середнього класу. ZS EV пропонує гарні враження від водіння, але доступність сервісного обслуговування та запчастин обмежена в менших індійських містах. Еватара конкурує з MG ZS EV не безпосередньо за запасом ходу чи характеристиками, а за ціною та корисністю. У той час як MG ZS EV орієнтований на преміальний сегмент, Еватара орієнтований на тих, хто шукає надійний та доступний електричний позашляховик. Ось чому, порівнюючи ці два автомобілі, люди розуміють, що ZS EV та Еватара орієнтовані на різні аудиторії. Однак, завдяки доступній ціні та широкій мережі, Еватара, здається, має перевагу. Тепер перейдемо до Tata Punch EV, який наразі є найменшим, але найпопулярнішим електромобілем в Індії. Він доступний за ціною та зручний для пересування містом. Однак його компактні розміри, обмежений простір та не такий зручний для тривалих поїздок. Punch EV підходить для тих, хто здійснює короткі щоденні поїздки на роботу та має компактний автомобіль. Еватара більший за Punch EV, пропонує більше місця та більше підходить для сімей. Punch EV також має менший запас ходу, тоді як Еватара пропонує безпечніший запас ходу для щоденного використання. Якщо клієнт шукає розмір, простір, довговічність та збалансований запас ходу, Еватара набагато кращий вибір, ніж Punch EV. Що стосується брендів, Maruti Suzuki є одним з найнадійніших імен на індійському ринку. Nexon EV та Punch EV мають свою власну ідентичність, але Maruti користується довірою, яку індійські родини будували протягом десятиліть.
MG має хороший досвід на ринку, але вплив її бренду не такий глибокий, як у Maruti. Ось чому люди більше довіряють Еватара, купуючи електромобіль, оскільки вони вважають, що Maruti обслуговуватиме його протягом тривалого часу та забезпечить стабільне обслуговування. Якщо розглядати всіх трьох конкурентів разом, Nexon EV хороший з точки зору потужності та продуктивності, але його ціна та обслуговування є тягарем. MG ZS EV посідає перше місце з точки зору характеристик та запасу ходу, але його висока ціна не всім по кишені. Punch EV невеликий і підходить для міського використання, але менш зручний для сімей та тривалих поїздок. У цьому контексті Еватара займає золоту середину, пропонуючи доступну ціну, достатній запас ходу для щоденного використання, достатньо місця та функцій, а також надійний бренд. Якщо це відео було для вас інформативним, підпишіться на наш канал. Ваш невеликий клік спонукає нас створювати більше таких спеціалізованих відео. Найближчими днями ми першими надамо вам точнішу інформацію про нові автомобілі, технології та ринок. Також натисніть значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних нових оновлень. Ваша підтримка – це те, що підтримує цей канал, тож слідкуйте за оновленнями та будьте частиною нашої родини. Дякуємо.